Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Підтримка України. Вже завтра в столиці запрацює офіс Організації економічного співробітництва та розвитку. Її ще неформально називають клубом багатих країн. Заявку на вступ туди наша держава подала торік.
Шановний пане генеральний секретар, сьогодні вас у Києві,
Сам процес тривалий, адже вимагає досить високих стандартів економіки. Втім, уже зараз організація активно допомагає Україні із впровадженням реформ, дає поради щодо управління фінансами та стабілізації економіки в час війни, а в перспективі
враховуючи сигналом, адже ми розуміємо, що організації для реалізації наших
It's a real privilege to be a sign of my continued solidarity and local economic happened over this past year is devastating.
братиме участь і в повоєнній відбудові. Відкриття офісу, каже прем'єр Денис Шмигаль, дозволить ефективніше координувати цю роботу і якомога швидше напрацювати дорожню карту для вступу в організацію.
In full admiration of the unjust.
Наша спільна робота, співпраця, подальший вступ до організації стануть потужним сигналом для інвесторів, сприятимуть успішному розвитку України, євроінтеграції та добробуту наших громадян.
I am here as an unequivocal demonstration of
Ми тут із чітким сигналом підтримки України. Ми представляємо організацію, в якій 39 членів, зокрема представники Європейського Союзу.
solidarity organization, economic cooperation and there are 38 members and
І хочемо сказати, що наша солідарність із урядом, підтримка України буде продовжуватися стільки, скільки це буде потрібно.
in support Ukraine, support of